Привіт! Сьогодні ми розглянемо тему теплових ефектів хімічних реакцій. Будь-яка хімічна реакція буде супроводжуватися руйнуванням хімічних зв'язків і утворенням хімічних зв'язків. От ми маємо приклад реакції взаємодії гідрогену з йодом з утворенням H йод йодидної кислоти або йоду, ну, йодоводню, якщо ми говоримо про газову фазу. І тут бачимо, щоб утворилась молекула H йод, нам спочатку потрібно розірвати зв'язки між атомами гідрогену в молекулі гідрогену, між атомами йоду в молекулі йоду, і утворити новий зв'язок між гідрогеном та йодом. І от коли потрібно руйнувати зв'язок, енергія поглинається, тому що для руйнування зв'язку треба підвести якусь енергію зовні, а при утворенні навпаки виділяється. І е, ми маємо дивитися на співвідношення. Якщо на руйнування зв'язків потрібно більше енергії, ніж виділяється при утворенні нових в хімічній реакції, то е, тепло поглинається. Якщо навпаки на руйнування зв'язків енергії треба менше, ніж виділяється при утворенні нових зв'язків, е, то під час реакції відбувається виділення тепла. І тут ми підійшли до такого поняття, як тепловий ефект хімічної реакції, тобто кількість теплоти, яка виділяється або поглинається в результаті хімічної реакції. Він позначається дельта H. І за тепловим ефектом реакції поділяються на екзотермічні, при якій е, відбувається виділення тепла. От ми маємо приклад горіння аміаку, але маємо пам'ятати, що е, при виділенні тепла ми користуємося від'ємним числом дельта H менше нуля, а при поглинанні навпаки додатним дельта H більше нуля. І реакції, які відбуваються з поглинанням тепла, називаються ендотермічні. От ми бачимо розклад вапняку кальцій С О три, там фактично потрібно тільки розірвати зв'язки і не утворюється нових зв'язків, тому енергію треба поглинути, щоб відбувалася ця реакція. Далі нам слід розглянути ще таке поняття, як теплота утворення, тобто тепло, речовини, тобто тепловий ефект реакції утворення одного молю речовини. Визначити його можна експериментально в спеціальних приладах, калориметрах. Е, ну, оскільки е, ми, якщо ми маємо просту речовину, там нові зв'язки не утворюються і не потрібно якісь зв'язки розривати, то її теплота утворення дорівнює нулю. Якщо теплота утворення виміряна за стандартних умов, то вона називається стандартною теплотою утворення.
Для визначення теплових ефектів хімічної реакції використовується закон Гесса, який був сформульований в тисяча вісімсот сороковому році російським хіміком Германом Гессом. Він звучить так: тепловий ефект реакції за постійних об'єму та тиску не залежить від шляху реакції, а лише від початкового та кінцевого стану системи. І от, виходячи з цього закону, ми можемо подивитися. Кінцевим станом системи є сума теплотутворення продуктів реакції, початковим станом системи є сума теплотутворення вихідних речовин. І розрах-, порахувавши їх різницю, ми можемо розрахувати тепловий ефект хімічної реакції. Таким чином, нам е, в багатьох випадках не потрібно е, проводити експеримент, щоб узнати, яким буде тепловий ефект хімічної реакції, чи буде виділятись теплота, чи вона буде поглинатися, відповідно, реакційну суміш потрібно нагрівати. Ми просто можемо це зробити розрахунковим шляхом і далі використовувати в своїй роботі. На сьогодні все. В наступних відео ми розв'яжемо розрахункову задачу на теплові ефекти хімічної реакції.